Любов доньки Юлії до малювання пані Анна помітила ще змалку. Це і вирішило її подальшу долю. Дівчинка вступила у мистецький коледж. Навчання, відпочинок, допомога по дому – все як у молодих дівчат. Проте є одне але – Юля не чує від народження.
До року ми думали, що вона як звичайна дитина, бо вона була рухлива, активна, якісь мала звуки, там а, мам. А потім, коли ближче до року, я почала помічати, що її ровесниці вже мають якусь мову, мають якісь речення. І ми почали, звичайно, йти на обстеження в Мукачево, потім ще в Мукачево, потім дали направлення до Києва, як всім. Ну і там вже виявилося діагноз цей, і сказали мені, що це швидше всього з народження.
В Ужгороді є спеціальна школа, інтернат для дітей з фізичними вадами, де Юля досить добре навчалась. Проблема таких закладів – брак кадрів, адже навчити дітей з вадами слуху зможе лише професійний сурдоперекладач.
На сьогоднішній день по Закарпатській області працює діючих перекладачів 8 чоловік з дипломами перекладача, сурдоперекладача.
На думку пані Анни, батькам дітей з вадами слуху важливо приділяти велику увагу своїм дітям, особливо спілкуванню. Для цього потрібно вивчити спеціальну абетку, де кожна буква позначається рухом.
Це є абетка. Коли Юля моя пішла в школу, мені запропонували в школі цю абетку, я її вивчила. Вивчала по частинах. Ну, здавалося, воно важко, але потім воно пішло від букв до звуків, потім до слів, потім до речень. Є таке, що, наприклад, можна сказати по буквах слово, а можна показати. Наприклад, мама, оце мама, а можна сказати мама.
Головне для людей з вадами слуху завжди бути в суспільстві. Пані Анна каже, люди з втраченим слухом завжди щирі, привітні та дружелюбні, чого не можна сказати про інших.